Вітаю! Сьогодні готуємо дуже простий, але смачний весняний салат. І найголовніше – приготування соусу в кінці відео. Беремо суміш салатів, жменю волоських горіхів, перепелині або курячі варені яйця, кунжут, потім трохи обсмажуємо горіхи та обсмажуємо кунжут. І найголовніше, звичайно, це те, як приготувати заправку для салату. Але спершу я хочу сказати, що цей салат добрий тим, що його можна робити в різних варіаціях. Можна додавати фету або пармезан, хамон або прошуто, маслини, грушу і навіть авокадо. І будь-які інші варіанти, які вам прийдуть в голову. А ви пишіть в коментарях, що б ви додали до цього салату. Для заправки потрібен сік лимона, соєвий соус, гірчиця не гостра, діжонська чи американська та олія.
І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментарі.